Екзаменаційний маршрут номер чотирнадцять сервісного центру сімдесят один сорок один по вулиці Лесі Українка, двадцять один у місті Черкаси. Друзі, вітаю вас на каналі. Ви будете виїжджати ось де виїжджає зараз автомобіль. Об'їжджаємо велосипедиста, повертаємося у свою полосу і рухаємось. Це огляд маршруту, дорожніх знаків, розмітки та поради для вдалого складання іспиту. Всі п'ятнадцять маршрутів є на каналі. Заварюйте смачний чайок і дивіться. І допомагайте матеріально каналу. Карта є Приватбанку, є в описі цього каналу. Буду вам дуже за це вдячним. Рухаємось. Тут у нас з'являються дві додаткові полоси, оминаючи яму, перелаштовуємось у середню і тримаємось середньої смуги. На жаль, розмітки немає. І зараз нам необхідно буде повертати ліворуч на вулицю Сумгаїтську. Чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Але, але він у нас не працює, тому що працює світлофор. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір. Показали паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, налаштували, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись ремнем безпеки, пересвідчили, що не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник чи не закрита двері. Витиснули зчеплення, нажали, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, вмикнули необхідний показчик повороту, надали перевагу і рухаємось. Бачите, як ось водій повертає. Повертається. Він хотів оминути пішохода, оце на Мітсубісі. Зліва от з тої полоси перелаштувався туди. Перелаштовуємось у праву смугу та рухаємось прямо.
Бачимо, дивимось уважно, чи нема людей. Максимальна дозволена швидкість по місту у нас п'ятдесят кілометрів на годину. Але на іспиті краще рухатись десь сорок-тридцять п'ять. Зупинка громадського транспорту. Якби від'їжджав, від'їжджав би громадський транспорт, нам його необхідно було б пропустити, бо він в кишені знаходиться, коли зупиняється. Перелаштовуємо у середню смугу та продовжуємо рух прямо. Ну, тут ми можемо перелаштуватись знову ж таки у праву смугу, бо згідно правил дорожнього руху нам необхідно рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо, що з цієї смуги нам можна прямо або праворуч їхати. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений, зчеплення, передача, газ і поїхали. Звісно, якщо ви на механіці. Ми зараз рухаємось по вулиці Сумгаїтській. І на перехресті з круговим рухом нам необхідно буде повернути на третій з'їзд на вулицю тридцятиріччя Перемоги. Об'їхали припаркований автомобіль, але там вже у нас знов припаркований автомобіль, тому залишаємось у своїй полосі, у середній. Рухаємось прямо. Тут я вже залишусь у цій полосі, бо ми будемо з'їжджати аж на третій з'їзд, і безпечніше все ж таки це робити із середньої полоси.
Лівий показчик повороту, бачите, бус попереду вмикнув. Можна вмикати, можна не вмикати. Ну, давайте ми також вимкнемо, але його завчасно, якщо вмикаєте, треба вмикати. Але ж правила дорожнього руху від нас не вимагають того, щоб ми його вмикали. Рухаємось у середній полосі і вже проїхавши оцей з'їзд до супермаркету, вимикаємо лівий показчик та вмикаємо правий показчик. І, дотримуючись рядності, з'їжджаємо з кругу. Бачимо, тут у нас суцільна лінія розмітки перед пішохідним переходом. Об'їхали пішохідний перехід і повернулися у крайнє праве положення. Зупинка громадського транспорту. Зараз, якщо маршрутка буде від'їжджати, їй треба надати їй перевагу. Надаємо перевагу. Я думаю, що водій маршрутки здивований, тому що це не завжди, не завжди водії випускають. І рухаємось прямо. Друзі, нагадаю вам, що ну, права полоса, вона не така вже і безпечна, як може це здаватись е, учню. Бачимо знак «Зупинка заборонено», тому запам'ятовуйте, де вона є. Тому що, наприклад, ось з'їжджає автомобіль на, на прилеглу територію. Тому, друзі, ви вже знижуєте швидкість і ніколи не розраховуєте на те, що він з тою самою швидкістю буде туди повертати, бо там може бути якась небезпека, яма, там, чи він когось пропускає. І тому що це також часті Д Т П, коли людина розраховує, думає, то він зараз сховається там, а виходить, що автомобіль зупиняється і водій, який рухається позаду, доганяє просто і б'є його в бампер, в крило. Тому будьте вкрай обережні. Рухаємось прямо. Зараз маршрутка з'їде у свій... Ага, тут кармашка у нас ніякого нема. Чудово. І поворотник він також не вмикнув.
Вже по факту. Так, залишаємось у цій полосі. Наближаємось до перехрестя з круговим рухом. Хоча можна і перелаштуватися, але потім, ну, якщо ви будете з'їжджати з першої, з першої полоси, то хай буде з першої. Бачимо, там у нас поліція когось нас догнала. І з'їжджаємо, верніше, заїжджаємо на круг у середню полосу, десь тут тримаємось середні, середньої полоси приблизно. І з'їжджаємо також у середню полосу. Це у нас маршрут номер чотирнадцять. Він у вас незвичайний, тому що це єдиний маршрут, де ми їдемо по вулиці Смілянській. І там, як на мене, по тій Смілянській вулиці, там е, новачку буде складніше за все їхати, тому що там е, дві полоси в кожному напрямку, вони вузенькі, там більш інтенсивний рух, там складніше їхати, ніж, наприклад, по цій вулиці тридцятиріччя Перемоги. Давайте перелаштуємось завчасно у середню полосу, бо там буде зручніше з неї з'їжджати. І під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Зупиняємось на світлофорі. Заїжджаємо на круг, надаємо перевагу. Бачите, тут середня полоса збирає більше всього автівок. Зверніть на це увагу, тому що всі хочуть їхати у середній полосі, полосі, вона е, все ж таки сама безпечна полоса з усіх. З лівим показчиком повороту рухаємось по кільцю.
Зараз після оцього з'їзду другого я вимикаю лівий показчик повороту та вмикаю правий. Сповіщаю інших, що я буду з'їжджати з перехрестя. І тут я займаю крайнє праве положення. І це ми повернули на вулицю Смілянську. Рухаємось. Тут у нас, як я вже казав, дві полоси. Бачимо, тут у нас нові знаки місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Знак один сорок один з табличкою можливість зіткнення з пішоходами. Продовжуємо рух далі. Тут ми тримаємось правої полоси. Хтось там щось дорогу не поділив десь. Бачимо, бус повертає, тому не притискаємось дуже до нього. Рухаємось прямо. Бачимо знак чотири крапка один. Рух тільки прямо. Зараз через декілька світлофорів нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю Оборонна. Тут краще так триматись, ну, звісно, згідно правил дорожнього руху треба рухатися якомога, якомога правіше. І тому ми так само їдемо і тримаємось правої сторони. Розмітки тут ніякої немає. Зупиняємось на світлофорі. Нагадаю, що у фур є сліпі зони, ви повинні про них знати і не підлазити. Десь приблизно як оцей білий автомобіль зараз проїжджає, а там водій його вже не бачить, водій вантажівки. Ми випереджаємо фуру, але він знає, що тут їдуть автомобілі, десь ось, оце, оце сліпа зона, друзі, отут він нас не бачить, щоб ви розуміли. Рухаємось прямо. Виїжджає автобус, будь ласка, ми повинні надати йому перевагу, бо ми знаходимося у населеному пункті, а він у кишені знаходиться. Знижуємо швидкість.
У нас головна дорога, але ж світлофори у нас діють. Так, лівий показчик повороту, бо... А, він просто повертає, я зрозумів. Я думаю, він буде по... зупинятись, когось там десь забирати. Як це іноді буває. І рухаємось прямо. Міняється сигнал світлофору на дозволяючий. Зараз у мене швидкість сорок кілометрів на годину, третя передача. Вам краще тут їхати десь, мабуть, тридцять п'ять, я би порадив би. Тому що тут такі вузькі полоси, багато інформації. Бачимо, у нас був знак три крапка тридцять чотири. Стоїть у нас маршрутка. І щось не похоже, що вона буде від'їжджати. Лівий показчик повороту. Об'їхали та повернулись у праву полосу. Друга, третя передача. І, друзі, тут нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Оборонну. Тут вже лівий поворот, він буде самий складний з усіх лівих поворотів, які є з усім, з усіх п'ятнадцяти маршрутів. Тому звертайте на це увагу. Ну, в принципі, складно, якби, ну, як дивлячись для кого. Звісно ж, для новачка буде складніше, ніж повернути там, наприклад, на вулиці Сумгаїтській там, чи на інших вулицях, там, де широкі перехрестя. Тут таке досить вузьке перехрестя, і тут саме якраз буде та ситуація, коли хочеться порадити, що крім того, що стійте на прямих колесах, бо це безпечно, а також звертайте увагу на те, що вам необхідно буде пропускати пішоходів, які переходять дорогу, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Контролюємо, який там у нас сигнал світлофору. Виїжджаємо і повертаємо з середини перехрестя. Рухаємось прямо. Тут у нас ще більш стислі умови. Бачимо попереджувальний знак про пішохідний перехід, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, декілька небезпечних поворотів.
Тут будьте вкрай обережні, такий досить закритий, закритий поворот. Тут можуть і велосипедисти їхати, і пішоходи йти. Тут піш-, поворот нам не треба лівий вмикати, бо ми просто, дорога просто змінює напрямок. У нас тут головна дорога, це просто там хтось когось пропустив. Продовжуємо рух прямо, пішохідний перехід. Бачимо, жодного знаку нема, розмітка є. Тому звертайте на це увагу. Бо люди, які тут працюють, живуть, вони знають, що, що там є той пішохідний перехід. На наступному перехресті вмикаємо лівий показчик повороту. Перехрестя таке трохи не класичної конфігурації. І повертаємо. Це у нас вулиця Оборонна. З'являються тут у нас залишки розмітки. І рухаємось прямо до сервісного центру. Але не вимикайте відео, дивіться до кінця, бо тут дорога петляє. Бачите, можуть бути різні ситуації. Ось і велосипедист, будь ласка, їде. Давайте ми якось вмикаємо лівий показчик повороту. Перетинаємо суцільну лінію розмітки. Це не буде порушенням, тому що велосипедист їде зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Тому ми правила дорожнього руху не порушили. Головне, щоб цей обгін не був ближче, ніж п'ятдесят метрів до пішохідного переходу, ось як тут. А поза населеними пунктами сто метрів до пішохідного переходу не можна виконувати обгін. Знову бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Вмикаємо правий показчик повороту і слухаємо інструкцію інспектора, вам скаже, куди заїхати. Друзі, дуже дякую, що дивились, дякую, що допомагаєте каналу. Бажаю вдало скласти іспит, та до зустрічі на дорогах і гарного дня.